Сьогодні ми зібралися у такому відпочинковому місці, де проводиться ретрит, тобто таке відновлення для сімей безвісти зниклих та сімей загиблих наших воїнів. І ми раді, що сьогодні цей ретрит відбувається не тільки як якесь психологічне відновлення, але в першу чергу теж як духовний спосіб переключитися, як спосіб віднайти сили рухатись далі для сімей, котрі об'єднані одним болем. Я хочу вам сказати велике-велике дякую, що ви знайшли в собі відвагу і сміливість прийти сюди, залишити свої домівки. Я вірю, що через таку Божу дію ми зможемо теж показати іншим людям, котрі в подібній ситуації, що не потрібно закриватися в собі. І я думаю, що кожен, хто прожив цей ретрит тут, буде таким апостолом, вісником для тих людей, котрих знаєте і котрим зможете порекомендувати, щоб вони могли прийти на такі ретрити в майбутньому. А я вірю в те, що ми зможемо продовжувати ці речі в майбутньому.
Знаєте, для мене найбільший успіх і така найбільша радість е, сьогодні бачити ваші очі. Тому що коли в п'ятницю ви сюди з'їхалися і ми мали ту першу зустріч, ви трошки, трошки по-іншому виглядали. Коли десь ми будемо мати нагоду зустрітися, то ви е, будете тими першими, так, які не тільки прийдете самі, а ще когось приведете за руку і, скаже, і скажете, тобі також треба.
Що ми варта це із життя нашого і боротися за наших рідних, йти вперед, незважаючи ні на що. Щиро вам дякую гарно.
І якщо ми, нас так багато, приїдемо у свої центри, у свої села, у міста і будемо розказувати всім тим, які нас оточують, яких також пропали діти, то я думаю, що ми дуже велику справу зробимо, бо ми відкриємо їхні серця і допоможемо їм легше пережити цей біль.
Дякую організаторам Карітас, що так гарно про нас піклуються. Дякуємо Богу. Усім, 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 що нас не покинули і з нами розділяють біль, яка нас не покидає і ніколи не покине.
Дякуємо нашим донорам Філадельфійській архієпархії, котра, власне, профінансувала можливість цих ретритів, можливість зустрічі в громадах.